Опанувати нову професію та почати з нуля власну справу. Пані Інна, як ніхто, знає, що попри всі складнощі це можливо. 2 роки тому вона разом із дітьми рятувалася від російської окупації. Сьогодні ж жінка не лише успішно опанувала професію сушиста, а й пробує навчати цьому інших.
Я пробувала себе у всьому. Я робила полуфабрикати на замовлення, я робила голубці, я робила пельмені, я робила котлети, я, налиснички, я все це робила теж на замовлення, я в цьому себе теж пробувала. Ну, в мене це також виходило, але я знайшла себе в цій роботі. Я спочатку робила це все для своєї дитини, для своїх знайомих.
Днями пані Інна спробувала себе у ролі викладачки. Дебют розділила з учасницями Тростянецького центру денного відвідування для людей з інвалідністю «Хаб Незламні». Для багатьох учасниць приготування відомої страви японської кухні стало справжнім відкриттям.
Чесно кажу, перший раз робила. Ніколи не робила. І навіть і не ніколи. Ніколи не робила і не їздила ніде, не ходила в суші-бари, я його ніколи не їла, ніколи не куштувала. Оце перший раз, це мій досвід сьогодні. Я буду перший раз куштувати, загадувати бажання, те, що перший раз <laughs> куштуєш, треба загадувати бажання. От я буду загадувати бажання своїми ролами, які я сама власноручно приготувала.
Учасниці навчились виготовляти роли макі з огірком, сніжним крабом, Філадельфія та класичну Каліфорнію. Посміхаючись, зізнаються, що на перший погляд легкі процеси не такі вже й прості.
Філадельфія класична і макі. Перший раз. Складно. Ну, для мене складно. От якраз і закрутити – це саме складніше для мене. Да, щоб воно не розпалося, щоб воно держало форму.
Це дуже захоплююче, і тут є такі тонкощі, які треба знати, щоб він не розвалився, щоб цей рол закрутився так, щоб нічого лишнього не виглядало, і щоб він, ну, тримався докупи. Тобто майстриня Інна нам розказала оці всі нюанси, без яких це неможливо було. Ну, вдома це ми не змогли б самі зробити.
До слова, це далеко не всі секрети приготування якісних ролів, якими поділилась пані Інна під час майстер-класу.
Головне вибрати гарний крем-сир, щоб він був плотний, тому що якщо він буде дуже м'який, він просто у вас з рола вилізе і вам буде просто не дуже зручно його скрутити, це буде дуже тяжко. І, звичайно ж, це смачна і якісна рибка.
Також майстриня розповіла цікаві факти про споживання васабі.
Васабі дається для того, це не просто там, щоб гостринка. Васабі, якщо ви користуєтеся свіжою рибою, да, форель, лосось, яка там вам на смак, то в багатьох доставках роблять тільки свіжої риби. І раді того, щоб не було всяких там недобрих там гельмінтів, чи як, ну, я вибачаюсь за таке цей, то їдять васабі.
Васабі – це китайський хрін.
Такий пізнавальний захід відбувся на базі хабу «Незламні» завдяки співпраці з жіночим центром працевлаштування. Учасниці отримали сертифікати та стартові набори, що у свою чергу дає можливість почати власну справу.
В той час, як жінки здобувають економічну незалежність, скажімо так, в тому місці, де вони живуть, вони автоматично піднімають рівень розвитку і економічних можливостей громади. Даний проєкт реалізується в рамках проєкту ВІАК-2 «Діємо задля жінок та їх можливостей», що впроваджується UNFPA, Фондом ООН у галузі народонаселення за фінансовою підтримкою Європейського Союзу в партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення».
Завдання проєкту – допомогти опанувати нову справу та здобути фінансову незалежність саме вразливим категоріям жінок.
Дуже багато зверталося жінок, немає зараз роботи, вони дуже хотіли працевлаштуватися. Це особливі мами, це жінки, які не мають роботи, жінки з інвалідністю. І ми знайшли людей, вони дуже задоволені, і зараз вони опановують професію сушиста. І, думаю, себе реалізують, можливо, будемо проводити надалі гуртки у хабі, і вони будуть далі навчати, далі себе реалізовувати.
Співпраця жіночого центру з працевлаштування з Тростянецькою громадою розпочалася ще у жовтні минулого року. Курси з манікюру, флористики та візажу. Все більше жінок опановують спеціальності, які відкривають перед ними нові можливості у самореалізації.
На сьогоднішній день одна із жінок, яка пройшла навчання, вона вже, скажімо так, відома навіть в Європі, це Катя Гончаренко. Фонд ставить перед нами завдання провчити 15 жінок кожного кварталу, але всі, так як велика кількість бажаючих, ми нікого не обмежуємо, всіх запрошуємо, проходьте на майстер-клас і будете навчатись. Наші двері відкриті для всіх.
Аби не втратити нові вміння та знання, у хаб «Незламні» планують започаткувати нові традиції. Час від часу збиратися саме для приготування ролів. Тож, можливо, зовсім скоро тростянчан запрошуватимуть на вечори японської кухні у хаб «Незламні».
Якщо мами наші научаться це робити, а вони научаться, вони навіть вже навчилися. І так ми зробимо якийсь вечір, де будемо робити суші, вчити робити суші, ну і, звичайно, пригощати, так що ласкаво просимо. І далі будуть ще інші спеціальності, ми будемо співпрацювати з Мариною і навчати іншим спеціальностям. Далі буде.
По завершенню навчання 15 учасниць отримали міжнародні сертифікати та набори для старту власної справи.
Я думаю, ми цією командою, яка сьогодні навчалася, з задоволенням не раз ще соберемось.
Зробимо вже більш професійно. Сьогодні ми тільки пробували, а надалі, я думаю, будемо удосконалюватися. І сподіваюся, що в нас це буде як наша справа, яка приноситиме нам дохід.
Уже найближчим часом жіночий центр працевлаштування запросить тростянчанок опанувати професію піцайоли. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.